Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні ми затверджуємо план дій уряду на 2024 рік. Це один із ключових документів для роботи Кабінету міністрів та центральних органів виконавчої влади України. План дій уряду – це про те, як зробити Україну сильнішою, як посилити нашу армію, забезпечити стійкість економіки, наблизити перемогу та продовжити відновлення. Це також про відповідальність, адже кожен пункт має конкретних виконавців і терміни. План дій уряду – це майже 450 завдань, це законопроекти, програми, постанови. Це також наші євроінтеграційні плани, це доручення, які давав президент України, це зобов'язання перед міжнародними партнерами. Це зміна політик та модернізація нашої країни. Перший пріоритет залишається без змін – обороноздатність, а також безпека для наших громадян. Це програма «Український щит». Усі внутрішні ресурси ми направляємо на посилення оборони. Більше зброї та техніки, більше дронів, більше ракет, більше снарядів, обладнані оборонні рубежі. Серед важливих завдань – це локалізація виробництва та ремонту зброї і техніки, створення спеціального режиму для підприємств оборонки, пільги та державні гарантії, ставка на приватний сектор, ставка на нові технології та розробки, гуманітарне розмінування. Збільшуємо кількість підрозділів та кількість піротехніків ДСНС щонайменше на 200 людей. Створюємо ринок гуманітарного розмінування. Будемо компенсовувати витрати за розмінування земель сільськогосподарського призначення. В Україні цьогоріч мають бути створені перші власні машини для розмінування. Кількість операторів має зрости щонайменше на 10%. Співпраця з НАТО. Тут насамперед системні зміни та імплементація стандартів Альянсу в усіх сферах від закупівель до управління. Громадська безпека. Підвищуємо її на всіх рівнях, продовжуємо будівництво укриттів. У 120 громадах з'являться спеціалісти з безпеки в освітньому середовищі, буде працювати система екстреної допомоги населенню на всій території України. Номер два в наших пріоритетах – це, звісно ж, європейська інтеграція. Ми пройшли колосальний шлях, починаємо перемовини про вступ до ЄС, отримали чотирирічну програму на 50 мільярдів євро. Вже в першій половині цього року сформуємо українську команду для перемовин про вступ. Готуємо національну програму адаптації законодавства України до права ЄС. Працюємо над продовженням економічного та транспортного безвізів. Готуємо умови для того, аби підписати промисловий, а також роумінговий безвізи з ЄС. Готуємо проект спільних прикордонних пунктів пропуску з нашими європейськими сусідами. Максимально наближаємо той час, коли український прапор буде в Брюсселі на рівні з усіма іншими прапорами держав-членів ЄС.
Третій пріоритет – це відбудова зруйнованого. Вчора ми разом зі Світовим банком презентували третій звіт щодо потреб на відновлення. Нова цифра – 486 мільярдів доларів. На швидке відновлення України необхідно 15 мільярдів доларів. Працюємо з партнерами, розширюємо роботу мультидонорської платформи. Продовжуємо роботу над конфіскацією з використанням заморожених російських активів на користь України та нашої відбудови. Продовжуємо програму «Є відновлення», мають запрацювати всі три її компоненти. Відновлення передбачає також модернізацію енергетичної, критичної, транспортної та соціальної інфраструктури. Почнемо проект будівництва європейської колії від Чопу до Ужгорода. Четвертий пріоритет – це нова ветеранська політика. Стратегічні точки ми визначили ще минулого року. Реабілітація, цифрові послуги, робота, навчання, житло, реформа ВЛК. Цьогоріч плануємо створення єдиного державного реєстру ветеранів, аби кожен наш герой міг скористатися всіма пільгами та інструментами підтримки. Вже незабаром по всій країні мають приступити до роботи понад 10 тисяч помічників ветеранів. Це один з ключових елементів системи переходу від військової служби до цивільного життя. Також цього року буде побудовано національне військове меморіальне кладовище у Київській області. Це буде місце, де ми зможемо поховати полеглих героїв та гідно вшанувати їхню пам'ять. П'ятий пріоритет – це освіта для успішної країни. Виплати українським освітянам цього року будуть збільшені на 21%. Виділяємо 2,5 мільярди гривень на облаштування укриттів. У 400 закладах освіти почне працювати служба освітньої безпеки. На розвиток нової української школи виділяємо 1,5 мільярди гривень. Оновлюємо професійну технічну освіту. В планах запустити 80 навчально-практичних центрів для підготовки фахівців, які будуть затребувані на ринку праці та мати сучасні галузеві знання. Цьогоріч відбудеться масштабна реформа вищої освіти. Повністю змінюємо підхід. Це стосується і спеціальностей, за якими держава буде оплачувати навчання, це стосується і оплати навчання. Запустимо державні гранти. Мета – 60% студентів будуть отримувати різні види державної підтримки. Шостий пріоритет – це реформа соціальної сфери, соціальний перехід. Ця назва відображає суть запланованих змін, адже ми переходимо від моделі залежності людини від держави до формування її спроможності. Велика увага буде приділятись формуванню реєстрів. Держава буде детально бачити, хто і скільки отримує, аби максимально справедливо розподілити наявні кошти. Ми також будемо стимулювати розвиток ринку соціальних послуг, запроваджуємо принцип «гроші ходять за людиною».
Тепер і в соціальній сфері. Тобто фінансуємо послуги людям, а не просто закладам системи соціального захисту. У березні плануємо провести індексацію пенсій. Загалом соціальні видатки державного бюджету складуть 470 мільярдів гривень, що на 25 мільярдів гривень більше, ніж минулого року. Сьомий пріоритет – це стійка економіка. Два головних завдання. Перше – це забезпечити макрофінансову стабільність та збалансувати бюджет. Друге – це стимули для економічного відновлення, тобто програми підтримки бізнесу. Щотижня працюємо з партнерами, аби забезпечити 37 мільярдів доларів зовнішнього фінансування для покриття державного дефіциту. Продовжуємо виконання наших зобов'язань за програмою з МВФ. Спільно з партнерами і Світовим банком сформували матрицю реформ, яка включає всі пріоритетні реформи, погоджені з нашими партнерами. Готуємо створення фонду «Зроблено в Україні» для підтримки вітчизняних виробників. Продовжуємо успішні програми підтримки малого та середнього бізнесу. За програмою «Є робота» плануємо видати не менше 12 тисяч безповоротних мікрогрантів для створення та розвитку нових бізнесів. Вперше в бюджеті закладений 1 мільярд гривень на розширення мережі індустріальних парків. Продовжимо курс на зменшення ролі держави в економіці через приватизацію, корпоратизацію і дерегуляцію. Восьмий пріоритет – це побудова ефективної цифрової держави. Цифровізація залишається ключовою наскрізною реформою для всіх сфер. Наприклад, в освіті цього року буде запущено революційний продукт «Мрія» – освітній додаток, який об'єднає широкий спектр можливостей для дітей. У Дія Сіті очікуємо не менше 150 нових резидентів. Змінюємо наші інституції. Сучасна система управління людськими ресурсами в державних органах HRMIS має запрацювати у 65% міністерств та відомств. Також на цей рік заплановано створення свого роду аналогу Дії для державних службовців. Це прискорить роботу і підвищить її якість та прозорість. Ми також продовжуємо розбудову антикорупційної інфраструктури. Зокрема, плануємо посилювати інституційну незалежність НАБУ. Продовжимо реформу корпоратизації. У межах малої приватизації плануємо продаж щонайменше 300 об'єктів. Також плануємо відновити велику приватизацію. Наша антикорупційна стратегія – це не просто боротися з корупцією, а ліквідувати можливості для її існування. Дев'ятий пріоритет – це енергетична незалежність. Ключова реформа в цій сфері – імплементація європейських правил, а також повна інтеграція з Європою. Це стосується як об'єднання ринків, так і збільшення фізичних можливостей для експорту, імпорту електроенергії.
Збільшення видобутку українського газу. Постійно працюємо над цим. Цьогоріч хочемо залучити більше приватних інвесторів за рахунок підписання угод про розподіл продукції. Почнемо проектні роботи для будівництва двох нових енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Будемо розвивати розумні мережі, продовжимо децентралізацію енергосистеми, будемо вкладати кошти в енергоефективність та зелений курс України. Десятий пріоритет – це сучасна доступна медицина. Продовжуємо медичну реформу, реабілітація та психологічна допомога – це нові акценти. Плануємо створення не менше 30 центрів ментального здоров'я в кластерних лікарнях. Почнемо проекти реконструкції та модернізації не менше 100 наших лікарень. Видатки на охорону здоров'я загалом становитимуть 239 мільярдів гривень, що на 31 мільярд гривень більше, ніж минулого року. Серед інших пріоритетів – верховенство права та санкційна політика. Тут перше завдання – це притягнення Росії до відповідальності, друге – це посилення ефективності санкцій та стягнення в дохід держави активів підсанкційних осіб. Регіональний розвиток та децентралізація, наука та інновації, консолідація українського суспільства, захист довкілля. За всіма пріоритетами ставимо амбітні цілі. Кожен міністр несе особисту відповідальність за їх виконання. Шановні українці, майже 2 роки іде повномасштабна війна проти Росії. За цей час нам багато вдалося, ми вистояли, ми змінюємося. Кожен пункт плану дій уряду на 2024 рік – це крок до того, як наблизити нашу перемогу, як сформувати сильну, успішну та європейську країну. Працюємо для цього єдиною командою. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!